Доброго дня, діти! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Подивіться, що нам сьогодні приніс листоноша. Що це, діти? Правильно, це лист. Вам цікаво, хто надіслав цей лист? Так? Давайте подивимось. Цей лист від мами білки. Де живе білка, діти? Так, білочка живе в лісі на дереві. А як називається хатинка білочки на дереві? Правильно, дупло. Білочка проживає в лісі на дереві в дуплі. Повторіть за мною речення. Білочка живе у лісі на дереві в дуплі. Діти, а вам цікаво, що нам білочка написала в листі? Добре, тоді давайте прочитаємо. Слухайте уважно. Вітаю вас, мої любі! З моїми дітками сталася біда. Знайшли сірники пустотливі більчата. Вогонь вони стали в дуплі розкладати. Трухляве дупло спалахнуло умить. І дуб загорівся, і ліс вже горить. Діти, що знайшли білченята? Так, більченята знайшли сірники. Що вони стали робити із сірниками? Так, діти, більчата стали розкладати вогонь в дуплі. А що сталося, коли більчата розклали вогонь? Так, їх дупло спалахнуло. Діти, а що ще спалахнуло? Правильно, дерево дуб, в якому було дупло, та ліс. Як ви гадаєте, чому з більчатами сталася така біда? Правильно, тому що більчата грали з сірниками. Вони забули правила пожежної безпеки. І мама білка просить нас їм нагадати. Якої допомоги у нас просила мама білка? Мама білка просить нагадати правила пожежної безпеки. Молодці. Діти, а ви розумієте слово правила? Правила – це те, що ви повинні не тільки знати, а й виконувати. Навіть слово «правильно» підходить до слова «правила». Якщо ви все робите добре, не відходите від правил, то ми вам кажемо «правильно». Так про що ж ми будемо сьогодні з вами розмовляти? Так, діти, про правила пожежної безпеки. Але спочатку давайте згадаємо причини пожежі. Коли вдома самі ви, нас вмикати не спішіть. Про що це, діти? Правильно, про електроприлади. Самому вмикати електроприлади не можна.
Не розводьте вогонь в печі. Не сушіть над газом речі. Сірниками ви не грайте, бо може виникнути. Що може виникнути, діти? Так, пожежа. Може виникнути пожежа. А які ще можуть бути причини пожежі? Давайте подивимось, яка це причина? Так, незатушене багаття в лісі може спричинити пожежу. А що ще за причина? Так, діти, правильно, необережне поводження з сірниками викликало пожежу в полі. А де може виникнути пожежа? Правильно, в лісі, в полі, у будинку, на заводі, в містах та селах. Тому потрібно запам'ятати, вогню бояться все, що горить. Діти, а ви знаєте, що робити в разі пожежі? Молодці! Треба попередити дорослих, і вже дорослі повинні викликати пожежників. Запам'ятайте, діти, телефонувати потрібно за номером один нуль один. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це, діти? Правильно, це пожежник. Давайте відгадаємо загадки і згадаємо, що потрібно пожежникам, щоб загасити пожежу. Хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь розбушувався, його поливає. Що це, діти? Звісно, це пожежна машина. Наступна загадка. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває, буває скло, тверда й крихка, та більш рідкою буває. Найважливіша в пожежника зброя, з нею завжди йде він до бою. Що це, діти? Молодці, це вода. Наступна загадка. Коли вогнище палає, він гасить його, допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались, що це? Правильно, це пісок. Наступна загадка. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло у білій і пухнастій піні. Що це, діти? Ну, звісно, це вогнегасник. А ще лопата, сокира, багор, пожежний рукав, відро.
Давайте повторимо, що допомагає пожежнику гасити пожежу. Пожежнику допомагає гасити пожежу пожежна машина, вода, пісок, вогнегасник, лопата, сокира, пожежний рукав, багор, відро. Давайте нагадаємо більченятам, які правила пожежної безпеки повинні всі знати. Не можна гратися сірниками, не в лісі, не в полі, ні вдома. Залишайтеся вдома самому, не можна вмикати електроприлади, вмикати плиту. Молодці, діти! Сьогодні ви допомогли згадати більченятам причину виникнення пожежі та правила пожежної безпеки. Мама Білочка дякую вам за допомогу. Діти, ви також правила пожежної безпеки пам'ятайте. Якщо з'явився вогонь і дим, то дзвонити один нуль один. Діти, ви так добре попрацювали, тому пропоную вам трішки відпочити і пограти в рухливу гру «Веселі пожежники».
Розповідаю правила гри. Коли звучить музика, а на екрані з'являється пожежна машина, треба взяти уявне кермо і легесенько на носочках бігати по кімнаті. Коли ж музика стихне, а на екрані запалає вогонь, треба гарно подути, щоб його загасити. Ну що, починаємо?
Молодці!
До побачення, діти, до нових зустрічей!